Уявіть собі, 1918 рік. Україна палає у вогні революції. І саме в цей момент на сцену виходить Павло Скоропадський, щоб запустити неймовірно сміливий експеримент – збудувати державу буквально за лічені місяці. Його правління було коротким, знаєте, як спалах, але слід в історії воно залишило дуже і дуже глибокий. Отже, чи можливо це взагалі? Чи може одна людина, хай навіть найрішучіша, збудувати цілу націю всього за 7 місяців? Давайте розбиратися, з якими викликами зіткнувся Скоропадський і, головне, до чого все це призвело. А ось подивіться, як виглядала ця українська держава на карті 1918-го. Вона, по суті, народилася на руїнах Російської імперії, але, що важливо, її територія була фактично під контролем німецьких та австро-угорських військ. Тобто це була держава, народжена в умовах війни і, будемо відверті, зовнішньої залежності. Саме це й визначило її долю. Отже, країна в хаосі. Щоб зрозуміти, чому гетьманський переворот взагалі став можливим, треба спершу подивитись, що коїлося в Україні до нього, а коїлося там, м'яко кажучи, не дуже добре. Попередній уряд, тобто Центральна Рада, хоч і вигнала більшовиків, але зробила це, скажімо так, ціною повної залежності від німецьких та австрійських багнетів. І коли стало ясно, що Рада не може ані виконати свої обіцянки по зерну, ані просто навести лад Україні, її іноземні партнери почали шукати альтернативу. Потрібна була сильна рука. І цією сильною рукою виявився Павло Скоропадський. Його прихід до влади – це була справжня політична авантюра, така собі ризикована гра, яка назавжди змінила правила гри в Україні. Скоропадський був фігурою, яка влаштовувала багатьох, хто втомився від безладу. Подумайте самі, нащадок славетного гетьманського роду, бойовий генерал царської армії. Він був просто втіленням порядку та стабільності. А сам переворот, ну це просто як сцена з фільму. Уявіть, київський цирк, там збираються тисячі заможних селян, землевласників, і вони проголошують Скоропадського гетьманом. І тієї ж ночі, за повної підтримки німців, його загони абсолютно безкровно захоплюють владу в столиці, а Центральна Рада, ну, вона просто зникла.
Ось ці слова з його першого ж указу – це, по суті, весь його політичний маніфест. Він чітко сказав: досить соціалістичних експериментів. Його ціль – це порядок, сильна влада і, головне, захист приватної власності. Це була, знаєте, справжня консервативна революція.
І ось ми підходимо до найцікавішого – досягнень та протиріч. Бо режим Скоропадського – це був просто неймовірний клубок суперечностей. Він одночасно і творив, і руйнував, будував державу і водночас відштовхував від себе народ.
Просто вдумайтесь, всього за 7 місяців. Була заснована Українська академія наук, Національна бібліотека, відкрито десятки українських шкіл та університетів. Це був справжнісінький культурний вибух. Ба більше, в умовах тотальної війни вдалося стабілізувати фінанси і навіть запровадити власну валюту. Ну, це просто феноменальні досягнення.
Але, як то кажуть, була й інша сторона медалі. І це земельне питання. Воно стало ахілесовою п'ятою всього режиму. Замість того, щоб роздати землю селянам, як ті чекали, уряд повернув її старим власникам-поміщикам. Ну, для мільйонів селян це була просто зрада. І країна вибухнула селянськими повстаннями.
А якою була відповідь влади? Залізний кулак, не інакше. Робітникам заборонили страйки, а на села, що повстали, відправляли каральні загони. І що найгірше, часто за участю німецьких солдатів. Це остаточно перетворило гетьманський режим в очах багатьох людей на окупаційний.
Ну що ж, режим, який тримався на іноземних багнетах і не мав підтримки власного народу, був просто приречений. Його падіння було лише питанням часу. І цей час настав дуже-дуже швидко.
7,5 місяців. Рівно стільки. От і вся історія української держави. Неймовірний злет і таке ж стрімке, неминуче падіння.
То чому ж все так швидко розвалилося? Це був, знаєте, ідеальний шторм. Зсередині державу розривали масові повстання та нова політична опозиція – директорія. А ззовні пролунав смертельний удар. Німеччина, головний спонсор режиму, програла Першу світову війну. І все. Скоропадський в одну мить втратив свою головну військову опору.
У відчаї гетьман робить свій останній хід. Він оголошує про майбутню федерацію з небільшовицькою Росією. Це була відчайдушна спроба отримати підтримку від переможців у світовій війні. Але цей крок став політичним самогубством. Нових союзників він не здобув, але остаточно відштовхнув усіх, хто вірив у незалежну Україну.
То що ми маємо в підсумку? Який тривалий спадок залишили по собі ці буремні 7,5 місяців? Які уроки можна винести з історії гетьманату?
І ось тут криється головний парадокс гетьманату. З одного боку, Скоропадський був видатним державним будівничиком. Він заклав фундаменти для сучасної української науки, культури, державного апарату. Але як політик він зазнав нищівної поразки. Він так і не зміг завоювати довіру власного народу. Знаєте, він будував міцні стіни, але не мав фундаменту народної підтримки. Історія гетьманату ставить перед нами вічне питання: що важливіше для нації – міцні елітні інституції чи широка народна підтримка? Це урок про те, що держава – це не лише закони та міністерства, це перш за все люди. І цей урок, здається, не втрачає своєї актуальності ніколи.